Отже, нагадайте, як отримати зимову єПідтримку, що для цього потрібно зробити?
Для того, щоб отримати зимову єПідтримку, основний канал подачі заявок – це Дія, мобільний додаток. Там треба оформити картку «Нацкешбек», на цю картку, відповідно, оформити собі виплату. І протягом 10 днів від моменту подачі заявки вам на цю картку буде перерахована 1000 гривень. Другий канал подачі заявок – це банки, 8 банків-партнерів, перелік є у нас на сайті. Найбільші банки – це Сенсбанк, Глобусбанк, Приватбанк, Акордбанк, А-банк, Радабанк, Банк Кредит Дніпро і Кліринговий дім. І третій канал виплати – це Укрпошта. Через Укрпошту заявку подавати не потрібно. Через Укрпошту ми виплачуємо тим громадянам, які через Укрпошту отримують свої пенсії або соціальні виплати на першу, другу групу інвалідності. І Укрпошта вже отримала список цих людей і з 4 числа по цьому списку разом з виплатою доставляє зимову єПідтримку. Банками заявку через банк можуть подати лише громадяни віком від 65 років. Тобто розуміємо, що літні люди, у них може не бути смартфона, може не бути можливості подати через Дію. А також громадяни, у яких по релігійним переконанням немає РНОКПП, це індивідуальний податковий номер. Тобто для цих категорій громадян доступний саме канал подачі через банки.
Станом на зараз, скільки людей вже подали заявку, ну і відповідно отримали кошти?
Заявки подало дуже багато людей. Станом на сьогодні на ранок це 7,3 мільйона людей, і це майже 2 мільйона дітей з цієї кількості. Тобто, якщо рахувати людей, яким держава виплачує підтримку через Укрпошту, це 1,9 мільйона, плюс 7,3 мільйона заявок, які подалися через Дію, загалом це 9,2 мільйона наших громадян, які отримують зимову єПідтримку. Виплати вже відбулися за 1, 2, 3 грудня, тобто ті, хто подалися в ці 3 дні, вони вже отримали виплати. Це 4,4 мільярда гривень виплат на карточки. Ну і відповідно для тих, хто через Укрпошту отримує, там 1,9 мільярда гривень. Ця виплата вже почалася від 4 грудня і вона триває до кінця місяця. Всі отримують через Укрпошту, хто має через Укрпошту отримати виплату.
На що саме можна витратити ці кошти, на які категорії продуктів, товарів?
Перш за все, це послуги, тобто, в принципі, майже всі послуги доступні для того, щоб оплатити цими коштами отримані послуги, комунальні, медичні, транспортні, навчальні, будь-які інші послуги. Далі це можливість скористатися цими коштами для потреб ЗСУ, перерахувати на благодійність. Це можливість купити військові облігації, і, відповідно, якщо ви купуєте військові облігації, кошти також йдуть на потреби ЗСУ. А також це можливість купити медикаменти та книги. І то, і то українського виробництва, і перелік торговців, через які можна зараз купити книги чи медикаменти, також є у нас на сайті. Сайт – це тисяча.me.gov.ua. Ви можете побачити аптек там поки що небагато. От прямо зараз можу вам сказати, що по аптекам це аптека низьких цін і подорожник, тільки дві аптеки підключилися до програми, інші аптеки в процесі налаштування, у них є необхідність, щоб їх каса в момент продажу перевіряла, чи в чеку є тільки товари українського виробництва. Що стосується книгарень, то книгарні більш активно включилися, вже більше книгарень, це Рідіт, Якабу, книгарня є, Буква, КМБУС і КСД. Це всі книгарні, які станом на зараз, через які можна купити книги в рамках зимової підтримки. Але цей перелік, він не виключний, він буде додаватися в процесі налаштування і інші продавці. Відповідно, з кожним днем кількість продавців буде збільшуватися, відповідно, в більшій кількості торгових точок можна буде купити товари, які також якби включені в програму.
Ви згадували про можливість задонатити військові облігації. Як це можна зробити? І чи це стосується великих фондів благодійних, чи якщо, наприклад, окрема банка відкрита для певних підрозділів, так само можна буде ці гроші туди перерахувати?
Да, це дуже популярне питання. Дякую. Насправді доступно тільки перерахування на адресу благодійних фондів. На фізичні картки людей, які займаються волонтерством, такої можливості немає, тому що далі немає ніякого механізму для того, щоб відслідкувати, як ці кошти використовуються. Ну і знову ж таки, щоб не було там якихось потенційно можливих шахрайств, відповідно, тільки на адресу благодійних фондів, але будь-який благодійний фонд насправді, тобто це можуть бути і благодійні фонди, які на користь ЗСУ працюють, але можуть бути і інші благодійні фонди, які збирають на лікування там хворих людей і так далі. На будь-який благодійний фонд можна ці кошти перерахувати.
Куди загалом люди найчастіше витрачають цю тисячу? Тобто, чи вже є якась статистика, і ви бачите, що люди витратили саме ці кошти?
Да, ми відслідковуємо, куди витрачаються кошти, і, відповідно, у нас є там актуальні дані. От станом там на вчора, на кінець дня, майже 860 мільйонів гривень люди перерахували на комунальні послуги, 239 на інтернет-телекомунікаційні послуги і майже 55 мільйонів це кошти, які перерахували якраз на благодійність, відповідно на потреби ЗСУ. Це отакі топ-3 категорії, на які люди витрачають кошти. Ну і далі ми бачимо, насправді це не означає, що там була статистика, деякі ЗМІ підсвічували в відсотках, скільки це населення. Це не означає, що це такий відсоток населення. Тобто люди можуть свою тисячу частково витратити на комунальні послуги, потім на інтернет, потім на благодійність. І таким чином, насправді, ми бачимо, що 55 мільйонів гривень люди там за ці декілька днів, коли як тільки ми почали виплачувати, перша виплата на початку цього тижня почалась. Відповідно, за тиждень фактично 55 мільйонів люди перерахували на потреби благодійності, на потреби ЗСУ. І мені здається, що це дуже показово, якби демонструє те, що люди готові цими коштами скористатися на потреби Збройних сил.
А чи можуть відмовити в транзакції, якщо людина, наприклад, хоче щось оплатити з цього переліку, і в якому випадку?
Ну, фактично у нас все налаштовано автоматично. Тобто, якщо ми говоримо про те, як цією карточкою ви користуєтеся, то з боку банка налаштовані всі інструменти, які контролюють, щоб оплата йшла саме або на послуги, або от на товари українського виробництва. Тому може бути така ситуація, якщо людина хоче скористатися цими коштами не за цілями, які передбачені там програмою, то просто така транзакція не пройде, і такою якби транзакцію ви не зможете заплатити карточкою. Да? От, в принципі, ми бачимо, ми відслідковуємо, у нас побудована система аналітики, ми відслідковуємо, щоб програма працювала коректно, щоб у нас не було якихось там зловживань. І дійсно у нас на початку програми був такий момент, що ми побачили, що дуже вирос обсяг переказів на декількох мобільних операторів. І далі ми з'ясували, що у цих мобільних операторів доступна послуга, що потім з рахунку мобільного оператора можна ці кошти зняти в готівку, ну, фактично на іншу картку, а потім готівкою. Тому активно, буквально там за пару годин вжили заходів для того, щоб закрити таку модель використання програми. Тому що мета все-таки програми – це не тільки підтримка населення, це також і розвиток економіки. Тобто про зараз, користуючись цими грошима в ті сфери, які визначені, ви фактично в тому числі ще стимулюєте економічно ці сфери для того, щоб там у надавачів послуг, а для комунальних розуміємо, що дуже важливо зараз комунальним підприємствам мати гроші на відновлення інфраструктури.